9 квітня у рамках розпочатої президентської кампанії Прилуки відвідав кандидат у президенти України, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Травневі вибори є результатом Революції Гідності, яка відбулася в нашій державі на зламі 2013-2014 років. Герої Майдану, Небесна Сотня, повалення режиму Януковича змінили українців.
За тих 3 місяці Революції Гідності українці зуміли пройти такий період свого становлення, як багато інших європейських країн, європейських націй не могли забезпечити собі це протягом десятиліттями. Українці зараз реально готові вже до того, щоб через пряме народовладдя бути основним джерелом влади в українській державі. І саме на тому базується сьогодні бачення свободи того, як будувати країну, як змінити систему влади в Україні. Сьогодні вже недостатньо нам просто механічно поміняти законодавчу, виконавчу чи судову гілку влади. Сьогодні ми маємо розуміти, що без основного джерела влади, тобто без народу, який мав би контролювати цю владу, нам абсолютно нічого не вдасться зробити.
Саме тому «Свобода», ідеологія якої знаходить все більшу підтримку і розуміння серед населення, іде на вибори.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яке має свою цілісну програму і конкретне бачення того, як розбудувати завтра українську державу, якою завтра має бути Україна. Через те, що «Свобода» і далі, залишаючись ідеологічною, світоглядовою, політичною силою, тримається свого бачення, своїх переконань, які зафіксовані в програмі захисту українців, бере участь в цих президентських виборах. Потрібно збудувати нову Україну. Перш за все, ми вважаємо, що зараз Україні бракує внутрішньої сили. Внутрішньої сили для того, щоб нам вдалося перемогти своїх як зовнішніх ворогів, так і тих ворогів, які є всередині. Тому йдемо ми зараз до вас, товариство, з нашим гаслом і закликом: «Плекаймо українську силу». Це те, що нам зараз вкрай потрібно.
Європейський україноцентризм, на думку лідера «Свободи», повинен стати державною ідеологією України. На міжнародному рівні нам потрібно якнайшвидше заключати економічну частину угоди з Європейським Союзом, розпочати процес вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Адже зараз, враховуючи реальну загрозу з боку Кремля, вступ до НАТО підтримує дві третини населення. Втрата Україною ядерного статусу в 1994 році підписанням Будапештської угоди в світлі сьогоднішніх подій ставить Україну в слабку позицію. Тодішні гаранти територіальної цілісності грубо порушили задокументовану угоду.
Що люди починають говорити, а для чого тоді потрібно було здавати нам ядерний арсенал?
І саме через те ми вважаємо, що зараз нам треба ставити питання. Якщо наші гаранти нам не допоможуть, ми повинні залишати за собою право, мати право статусу ядерної держави.
Країни Скандинавії, Балтики, Польщу, Білорусь, Грузію, Туреччину кандидат в президенти Олег Тягнибок вважає найважливішими потенційними партнерами України, з якими треба розвивати найтісніші стосунки.
Україна, на нашу думку, в міжнародній політиці мала би зробити важливий рішучий крок – провести делімітацію і демаркацію україно-російського кордону, причому в односторонньому порядку. Я хотів би вам нагадати, що «Свобода» постійно про це нагадувала, говорила. Але якби це зробили раніше, у нас би було набагато менше проблем. До речі, в свій час саме Естонія, одна з прибалтійських країн, щодо Росії зробила такий крок. І така маленька країна зуміла вистояти перед такою великою імперською Росією.
Звідси випливає і потужна підтримка українського війська у розмірі 5% від внутрішнього валового продукту, хоча б до того часу, коли наша армія буде повністю переоснащена. Ми повинні створити сильну контрактну армію, систему вишколу і мобілізації резервістів, відновити допризовну підготовку у школах, ввести військову кафедру у вишах.
Міліцію треба суттєво скоротити, зруйнувати там внутрішню корупцію, або, по крайній мірі, намагатися це зробити. І тоді вони дійсно мають стати правоохоронцями, а не режимоохоронцями, як це було до цього часу. Нам треба для торжества права запровадити кримінальну відповідальність за будь-які прояви українофобії. Нам треба жорстоко карати усі засоби масової інформації, які відверто ведуть антиукраїнську пропаганду, які поплюжать все українське.
Принципова позиція «Свободи» полягає в тому, що Україна має бути унітарною державою.
А ми що, історії не знаємо? Тільки-но в нас появлялися удільні князівства, чим це завершилося? Розколом держави. І, власне, того прагне Партія регіонів і комуністи, як представники Кремля сьогодні тут в Україні. Їм потрібна федералізація. Ми проти цього. Вони кричать: давайте їм другу державну мову російську. Ніби таке враження, що хтось тут в Україні комусь забороняє говорити російською мовою. Назвіть мені хоч один приклад, коли принижувалася російська мова. Чи в Криму, чи тут на Чернігівщині, чи в Києві, чи на заході України. Нема таких прикладів, товариство. На відміну, до речі, від того, як принижується сьогодні наша українська мова, незважаючи на те, що вона є державною.
На думку Олега Тягнибока, треба поєднати посади президента і прем'єра, ліквідувати обласні та районні адміністрації, а представниками президента на місцях повинні бути прокурори.
Ми маємо надати право громаді Через пряме народовладдя управляти владою, контролювати за цією владою. Влада не має залишатися, так як зараз, божками недоторканими. Кожен з них має розуміти, як тебе призначили, так тебе швидко, якщо ти будеш не те робити і будеш красти, можуть просто-напросто забрати.
Парламент має бути скорочений до 300 депутатів.
Парламент повинен займатися виключно законотворчою діяльністю, а не кадровою політикою, як, до речі, є зараз. І 300 депутатів є оптимально. Тим більше, що «Свобода» вважає, що треба провести адміністративно-територіальну реформу, і це є в моїй програмі як кандидата президента. Наголошу, що моя програма – це є та сама програма «Свободи», передбачає ліквідацію областей і створення в Україні 300 повітів чи округів, як би ми їх не назвали, які напряму будуть підпорядковуватися Києву. І кожен такий повіт буде мати свого представника в парламенті. А вибори в парламент повинні відбуватися за пропорційною системою, за відкритими списками.
Реформа суддівської системи, відповідно до програми Олега Тягнибока, передбачає повну незалежність від законодавчої та виконавчої системи і повну залежність від народу. Органи місцевого самоврядування повинні отримати можливість формувати бюджет знизу до гори, що є базовим принципом розвитку місцевого самоврядування. Важливим є пошук енергетичної самостійності України, зокрема, знищення газової залежності від Росії.
Шановні, тобто не шановні, хочете нам встановлювати високу ціну за природній газ? Ми вам поставимо адекватно високу ціну за транзит вашого газу нашої території. Нехай вони продають Європі на східному кордоні України. Тоді ми за транзит будемо брати з Європи. А та сама Німеччина готова вже сьогодні платити по 4 долари. Данія 12 доларів готова платити за транзит. Замість отих нещасних 1,7, які нині пропонує Російська Федерація.
Своїм завданням Олег Тягнибок вбачає формування середнього класу, безвідсоткові цільові кредити на відкриття власної справи для малого бізнесу, максимальне спрощення дозвільної справи, запровадження прогресивної шкали оподаткування. Підтримку залу отримав запропонований «Свободою» закон про ліквідацію дефіциту пенсійного фонду.
Треба пенсії нараховувати, виходячи зі стажу. Це має бути першочерговий критерій. Крім того, ми маємо врахувати, що різниця між мінімальною і максимальною пенсіями має не перевищувати 5 разів. Не більше як 5 разів. Це, до речі, є традиційна європейська практика, яка себе доволі серйозно Виправдала.
Ухвалення низки антикорупційних законів, на думку Олега Тягнибока, базується на принципі «чим вища посада, тим більша відповідальність за вчинений злочин». Необхідно ліквідувати не лише депутатську, а й президентську та суддівську недоторканність.
Очищення влади – це нині є основою основ. Це є реальна вимога Майдану. Це є потреба суспільства. Наш закон свободи є найбільш досконалий. Я не хочу тут хвалитися, але ми його написали на основі німецького, польського, прибалтійського закону. Цей закон, який пройшов вже десятирічне випробовування різними експертами.
Заборона торгівлі землею сільськогосподарського призначення, перевірка законності приватизації окремих підприємств, власники яких не виконують соціальних та інвестиційних зобов'язань – це те, за що виступає «Свобода». А сила гідності кожного українця полягає в боротьбі з русифікацією та захисті всього українського.
Ми маємо захистити своє не в ущерб чужому. Ми не боремося проти когось чи проти чогось. Ми захищаємо своє. І це є нормально. Ми маємо захистити свою мову як єдину державну. Вже мусимо, і час прийшов. Не тільки реально розпочати, а й завершити процес декомунізації України. Закон про заборону комуністичної ідеології в Україні вже зареєстровано в парламенті.
Такі основні тези того, як «Свобода» бачить майбутню українську державу і які закони треба зараз ухвалити.